Добрий вечір. Ми вже прийшли вечеряти на вулицю. Нас сьогодні зібралося трошки більше. Вже вони звикають до вуличної годівлі. Ну, все рівно в підвал треба йти, бо вони на ніч туди приходять. Ось теж тут вечеряють. Це бабушки Алевтини прийшов до нас котик. Він до нас приходить регулярно. А це наші. Ось їдять кашку, їдять корм, водичку налили. Ось мала лахмачка бігає. Йдемо в підвал, бо все рівно вони туди прийдуть.